Продовжуючи спілкування, мені хотілося б продовжити його тим, чим ми закінчили в минулому сповіщенні. Ми закінчили його розглядом трапези. І це дуже сильне світло. Я надіюся, що ви потратите час на те, щоб проникнути в кожну деталь, яку Господь висвітлив і яку він, на який він зробив акцент. Я так надіюся, тому що це має величезний предметний е, стандарт. І це предметний підхід, який має величезну, серйозну значимість. У всякому разі, я не знаходив в Писанні що-небудь подібного, що могло би тягнути для віруючої людини кінець життя раніше того, як вона призначена, або як вона уходить із цього життя по причині старості. Це єдиний предмет, в якому ми читаємо, що віруючі люди помирали раніше, хворіли і помирали. І причиною цього була недостойність. І тому ще раз, звернувши увагу на це, і я надіюся, що ви ще раз докладно все дослідите і утвердите в своєму серці, я хотів би продовжити спочатку цю тему, перш ніж ми підемо ще, зробимо крок вперед. Коли ми йдемо на трапезу у День Воскресіння, коли ми збираємося всі разом в одному серці, в одному місці, в одній любові до Господа, і приходячи на трапезу, яке питання трапеза задає нам? Мені здається, що відповідь на це питання буде у багатьох абсолютно неправильна, я би сказав, демонічна. Трапеза для тих, хто на неї приходить, запитує не про наші покращення, а про нашу безнадійність. Це предмет і центр цього приходу. Більшість віруючих думають, що для того, щоб прийти на трапезу більш-менш спокійно, потрібне якесь покращення в повсякденному житті до Дня Воскресіння. Тобто трішки менше згрішити, трішки менше погніватись, трішки менше роздратуватись, трішки більше добра зробити, трішки більше посміхатись комусь і тому подібне. Я думаю, що більшість віруючих приходять на трапезу ем, збагачені саме такими речами, і коли в них більше позитивного, ніж негативного, вони приходять ем, впевненіше, спокійніше, і трапеза стає для них бажаною. Але насправді всі предмети, які розглядаються по відношенню до трапези, є нісенітницями. Трапеза питає тільки про одне: не про те, чи покращились ви на цьому тижні, а чи прийшли ви до свідомості, що ви абсолютно безнадійні і віддали себе на повне знищення Христу. Це все, що питає трапеза. І от саме в цьому контексті необхідно зазначити кілька деталей, що означає приходити з позиції покращення. Це означає дві речі. І нерідко в житті віруючих це найпагубніші речі. Перше, коли ми приходимо і взагалі в процесі нашого повсякденного життя ми не оцінюємо себе з точки зору добра і зла. Ми не оцінюємо себе ні з позиції добра, ні з позиції зла. Чому? Дерево життя, дерево добра і зла під судом. І воно також являється предметом суду. І воно також не є від Бога. І воно також не чинить волі Божої і не призиває. Бог не призиває нас їсти з дерева добра і зла. А покращення – це добро і зло. І це це дерево, це плід цього дерева. І тому, якщо ми оцінюємо себе з позиції добра і зла, то ми споживаємо з дерева добра, що являється не Божою волею. Нам немає необхідності оцінювати себе, бо той, хто втрачений, уже не може оцінювати те, що повністю признане нічим. Те, що абсолютно зіпсуте, не може оцінювати себе ні з точки зору більшої зіпсутості чи покращення з цієї зіпсутості. Точка зору Бога – абсолютна зіпсутість. Міряти себе значить опротестувати волю Божу в цій зіпсутості, яка підлягає Христу, і все ж таки пропонувати Богу щось із позиції плоду дерева добра і зла. Більше того, ми не оцінюємо інших.
Ми не займаємося цією практикою, і ми не порівнюємо себе і інших. Ми не порівнюємо інших з собою. Ми ніщо. Ми не можемо порівнювати себе ні з ким. Бо з точки зору Бога, що би ми не придумали, або які порів... в якому в порівнянні чого ми би не знайшли якісь чи то підвищення, чи навпаки пониження, це не воля Божа. Це той же ж предмет добра і зла. Ніщо, і це ніщо не може оцінювати ні себе, ні порівнювати себе з іншими. Це провокація диявола. І це з його сторони призив міряти себе кимось іншим, а порівнюючи, чи то підноситись, чи занепадати. Це щось диявольське. Це не те, що потрібне для того, щоб прийти достойно на трапезу. Якщо ми, не дивлячись на те, що Господь, який Господь виніс нам вирок, і з його точки зору признав нас за ніщо і повну абсолютну зіпсутість, яка підлягає знищенню, все ж таки продовжуємо оцінювати себе чи порівнювати себе з іншими, ми відхиляємо хрест і опротестовуємо суд Христа. Тому що те, що ми ніщо, суд утвердив таку оцінку. Якщо б ми не були безнадійні і ніщо, ми не були б розп'яті. Те, що було би цінне, було би збережено. Але що ми бачимо? Хрест повністю усунув старе творіння у всіх якостях, і в злих, і в добрих. І це ніщо, це вирок Христа цьому творінню. Це вирок нашому власному «я». Якщо ми продовжуємо займатися цією діяльністю самооцінки або порівняння себе з іншими, значить ми опротестовуємо суд Христа і не згоджуємося з ним, відхиляючи його точку зору. Це зло. Це гріх. І якщо ми з цієї позиції приходимо на трапезу, ми приходимо як злодії, які з однієї сторони опротестували суд Христа, а з іншої дають свідоцтво, що розділяють його наслідки і розділяють його плід, тіло і кров. Бо тіло і кров – це наслідок Христа.
Таким чином, або ми утверджуємо суд Христа, і тоді ми повністю зупиняємо всяку таку діяльність, або, якщо ми продовжуємо її, коли ми приймаємо хліб і вино, ми свідчимо лживо, бо насправді не оцінюємо себе безнадійними, а все ж таки підходимо з позиції кращого або гіршого. Що ж буде достойним? Істинна позиція достойності на трапезі – це дякуємо Богу за спасіння, а з іншої сторони судимо себе, трепетно боячись суду Божого. Ось прихід на трапезу. Ми щасливі і радісні, тому що Він спас нас. Але ми в трепеті, тому що ми знаємо суд і гнів Божий щодо гріха, і його ненависть щодо цього. І тому трепетно під покровом крові займаємо таку ж саму позицію і так приходимо. Ми судимо себе і тому приходимо, щоб достойно прийняти хліб і вино, тіло і кров Христа. Ми судимо себе, і це основа, на що ми можемо стати, щоб утвердити, що ми не будемо засуджені. Тепер давайте задамо питання, як ми судимо себе? Що означає практична сторона осудження себе? Ми просимо відкрити оцінку Бога щодо нас. Це суд. Ми не намагаємося оцінити себе, ми просимо Бога відкрити цю оцінку і дати нам світло, щоб викрити ті сторони, які не пройшли через суд. Ось щоденна позиція несіння хреста. Що означає нести хрест? Це призивати суд Божий через світло, яке викриває наше ходження і розтинає його. Якщо ми істинно судимо себе, ми просимо Господа освітлити наш, наше ходження, наші кроки, наші відношення, наші вчинки, наші слова. Ми просимо Його через світло оцінити і дати нам Його оцінку, а не те, що ми придумали відносно себе.
Нам потрібна його оцінка, а це тільки світло. Ми відмовляємося оцінювати себе і не ведемося на сатанинську провокацію робити це, тому що коли ми це робимо, ми опускаємося під глибоке провалля, з якого вибратись практично неможливо. Рівно того, ми судимо спокусу і провокацію, а також схильність рівняти себе з іншими, щоб чи то піднести себе, чи то опустити в своїх власних очах і, знову ж таки, для своїх власних цілей. Ми відмовляємося від цього сатанинського ремесла і цього промислу, який сатана пропонує багатьом. Ми категорично заперечуємо таку діяльність. Натомість ми просимо: Господь, осяй і оціни мене ти. І все, що не підлягає твоїй волі, або все, що їй суперечить і перешкоджає, промов в моєму дусі, скажи в моїй совісті. Викрий мене там, де ти хочеш викрити. Піймай мене там, де я не знаю, що чиню злодіяння. Освітли те, що для мене є нормальним в той час, як це злодіяння. Сяй, Господь, і дай свою оцінку моєму життю, моєму ходженню, моїм словам, моєму відношенню. Дай ти оцінку, бо моя оцінка буде ложна. Те, що з'явиться в світлі, викличе покаяння, засудження совісті і розкаяння. А те, що буде принесене через розкаяння в сповідь, буде усунене раз і назавжди. Це Божий шлях. Все інше тупцювання на місці і е, круги пекла. Всі інші методи, способи і вся інша діяльність – це ходження по колу за сатаною з оцінками і порівняннями. Але в цьому випадку, якщо світло прийде від Господа, він те, що викриє, через нашу сповідь, те й усуне. Світло, яке побуджує людину судити себе, це світло суду. Я знаю людей, яких ні найменшої тіні засудження себе немає. Засудження в світлі.
В світлі. Не засудження з роздумів, не засудження своєї плоті, не засудження своїх власних примхливих чи диких, чи навпаки перевернутих стандартів, а засудження в світлі. Бо все, що засуджено у світлі, ніколи більше не повториться, а все, що видумано і е, сфабриковано, повториться знову і знову, знову і знову, і ніколи не буде усунене. Скільки б це не оцінювалося, і скільки б це, е, скільки б руху воно не викликало в людині, це обман, це фальшивка, це не Божа робота, це діяльність людини. І це не працює. А діяльність людини означає опротестовування Христа. Це протест Христу. Бо Він поклав їй край, Він зупинив її діяльність. Якщо вона її продовжує, вона опротестовує суд Христа. Причому незалежно від того, яка це діяльність, добра чи зла. Суть не в цьому. Суть в тому, що це діяльність плоті, власного людського «я». І що би людина не мотивувала, або що би вона не придумувала, будучи вмотивованою найрізноманітними позитивними чи негативними речами, вона заявляє: хрест неправильний, суд Христа неправильний, я правильний, я правильна. І тому я буду робити це, не хрест, а я. Достойні суду ті, хто діють так, або хто так призвичаїлись жити. Таким чином, світло суду – це світло, яке побуджує людину до розкаяння в точці, на яку вказує Бог. Це не точка, придумана людиною, і навіть не точка, яку їй підсказав хтось. Це внутрішнє засудження совісті. І людина знає, що це Господь. Вона може подавити це, безумовно, і багато хто гасить найменше, найменший приступ світла до їхнього єства своїми дурощами, як, скажімо так, глибокою скрушеністю, так і глибокою гординею. Вони працюють усі проти цього, і одне, і друге. Бо є тільки одне – це сповідь. Всяке світло повинно зустріти сповідь і схиленість, признання, що це істина і що це так.
Тому ви слухаєте все це, що я сказав. Що ми будемо бачити завтра? Що ми бачили сьогодні у вашому житті? Що ви бачили? З чим ви стикалися? Що ви переживали? Що, що було вашою практикою? Яка практика вашого повсякденного ходження? Вона визначається двома речами. Це говоріння, це звернення. Що ви отримуєте? Вчення чи відкриття? Від цього залежатиме, що буде після того, як ми закінчимо це спілкування. Після того, як ви залишитесь один на один з собою і перед Богом, від того, що ви отримуєте, вчення чи відкриття, залежить наступний крок вашого життя. І так, з кроку в крок, з ситуації в ситуацію, з спілкування в спілкування, з говоріння Господа до наступного. Що ви отримуєте? Наскільки різниця вчення від відкриття? Бо чому? Бо вчення містить один мертвий адський елемент. Він призиває щось робити. А відкриття усуває цей адський елемент, тому що відкриває те, що зроблено Богом. Вчення призиває до діяльності, відкриття усуває її. І це робота Бога. І Божа робота, і Божа воля в тому, щоб кожен раз через відкриття і його діяльності, його роботи було усунено те, на що він вказує сам. І він же ж усуває. Якщо ж це вчення, то віруючий, чи безбожник, чи беззаконник, чи будь-хто, будь-яка людина приймає це як заклик до діяльності, і це дерево добра і зла. Це призив до діяльності людини, а не призив покласти себе на хрест. Вчення – це діяльність, відкриття – це кінець діяльності. І це її область волі Божої і ціль Божа в новому заповіті щодо своїх дітей – дати їм відкриття, щоб вони сповідались і через світло були усунені ті речі його силою і владою, яку він хоче забрати. І так щоденно. Нехай ми слідуємо за відкриттям, і хай вчення нашого мозку перестане мати цінність.
Нехай воно буде прокляте, якщо не приносить життя. В ім'я Господа Ісуса. Амінь.